Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні, як завжди, коли підходить кінець чергового місяця, я буду ділитися з вами моїми найулюбленішими ароматами цього разу листопада. А ви, будь ласка, залишайте ті парфуми, які ви носили найчастіше протягом цього місяця у коментарях, бо мені було би дуже цікаво про них дізнатися. Не забудьте підписатися на мій канал та, будь ласка, поставте вподобайку. Ну і на цьому я хочу розпочати з мого найбільшого парфюмерного відкриття цього місяця. І це, до речі, новинка нішового французького бренду Dusita Parfums під назвою La Rhapsodie Noire. Вона в мене ось в такому міні-форматі, і, до речі, я була дуже здивована, що він мені так сподобався, бо цей аромат виконаний в стилі фужер. А я не дуже люблю фужерні аромати, бо лаванда – це не моя найулюбленіша нота, бо вона завжди віддає мені барбершопом, і мені здається, ті парфуми, в яких домінує лаванда, більш чоловічі. Але, будь ласка, напишіть, як вам лавандові і тим більше фужерні аромати, чим мене дуже зацікавив та позитивно вразив саме цей аромат, це тим, що тут лаванда, вона дуже лагідна в поєднанні з шавлієм. Сподіваюся, що я правильно сказала назву цієї рослини, яка дуже ароматна, в неї є так трішки чайного нюансу, але тут є теж квіти, такі як жасмін, мімоза, брум. Це не флоральний аромат, але мені здається, саме квіти додають йому більш, знаєте, глибини та такої повітряної легкості. Тут ще є дуже цікавий гурманський акорд, в якому є і підпалений цукор, і, ну а вже ж, боби тонка, але більш в базі, бо поєднання саме лаванди та боби тонка є такою ключовою для створення цього фужерного аромату. Але тут є щось від сигари, може трішки димне, щось таке дуже приємне, лагідне, окутуюче. Аромат не солодкий, але в ньому є дуже приємні такі, знаєте, огортуючі, теплі гурманські нотки. Також тут присутні древесні ноти сандалу та оук. Я не знаю, як це буде українською, але у цієї древесної ноти більш таке алкогольне звучання, вона нагадує бренді. Ну, а також пачулі, ваніль, ветивер та мос. І я хочу сказати, що так як Пісара, яка є і власницею цього бренду, і парфумеркою, була натхненна Парижом 1920-х років, коли усі були дуже гарно та елегантно вбрані, сиділи у кафе, читали газети, пахли одеколоном та, знаєте, курили сигари, їли якісь десерти, то мені здається, це дуже атмосферний аромат, він легкий, мені подобається, що в ньому є пудровий такий, знаєте, нюанс, начебто Післявкусся, але воно не косметичне, а більш як, знаєте, ви засушили лаванду, шавлі, може навіть квіти, і просто їх стерли в пудру. Ось такий дуже атмосферний, лагідний, приємний аромат. Він мені супер подобається, бо він точно унісекс, а не чоловічий. І він може навіть є для мене найкращим фужерним ароматом взагалі. Він класно тримається, дуже гарно звучить в більш таку холодну осінню погоду, тому я його носила залюбки. А також я носила мої алкогольні аромати, бо я їх дуже люблю, в мене їх багато. Я на своєму першому каналі навіть створила таку алкогольну підбірку. Дайте мені, будь ласка, знати, чи вас цікавить ця тема, може я для вас про них зніму відео. Але сьогодні хочу виділити ось цей парфум Alias від італійського нішевого бренду Mood. Подивіться на цей флакончик, такий досить прикольний. І аромат сам по собі, він такий, знаєте, дуже насичений, в ньому є і ром, і какао, лабданом, є спеції, є ваніль, є табак. Він древесний, він дуже-дуже, знаєте, такий алкогольний, насичений, темний, начебто ви сидите в якійсь такій старій бібліотеці, п'єте рум, їсте шоколад з лікером і просто насолоджуєтеся атмосферою древесних полок та, знаєте, гортаєте старовинні книжки. Ось такий чудовий аромат, він супер теплий і супер довго тримається, тому коли було дуже холодно, мені подобалося носити його увечері. А ще один алкогольний аромат, цей більш легше, мені здається, знайти в магазині, це Slow Dance від Byredo. Це, до речі, аромат не для всіх, він досить специфічний, але я в нього закохалася з першого затесту. Він супер класний, з коньяком, з фіалкою, димом, пачулі, опопонаксом та ваніллю. Це начебто такий бальзамічно-алкогольний, солодко-пачуловий аромат, який має текстуру, ну начебто помади. Він такий трішки, трошки, боже, як правильно казати це слово, мені здається, я ніколи не навчусь. Але повернемося до цього аромату. В ньому є, знаєте, такий солодкий, алкогольний, пряний дим. Чудовий аромат, мені страшенно подобається, і завжди, коли стає більш холодно на вулиці, я люблю його носити. Ну, а в такі холодні і дуже неприємні <laughs> дні пізньої осені мені подобається носити теплодревесні, такі гурманські аромати, одним з яких є Трамонте іспанського бренду Botanicae Expressions. І він мені подобається тим, що він дійсно дуже-дуже, знаєте, такий древесний. Тут в нас є І сандал, і cedar. Тут також є мускатний горіх, і мені подобається, що цитруси, такі як юза і бергамот, вони його дуже освіжають, але не роблять цитрусовим і таким свіжим літнім. Вони більш дають пограти саме цим древесним амбровим нюансам, бо в базі він зацукрується, запудрюється і становиться більш лагідним, більш огортуючим, більш таким, знаєте, приємним, і в нього супер класний шлейф. Тому, якщо вам подобаються саме тепло, амброво, солодко-древесні аромати, я думаю, вам варто його затестити. Але якщо ви полюбляєте більш холодні древесні аромати, боже, ось ця новинка французького нішового бренду Maison Violet під назвою Abîme. Це неймовірно гарний, спокійний, але дуже цікавий, особливо як він розгортається на шкірі, древесний аромат з спеціями, чорним перцем та чилі перцем. Тут є Пало Санто, це медитативна нота в парфюмерії. Знаєте, це дерево підпалюють при медитаціях, при йозі, і він дуже, знаєте, такий начебто і димний, але в той самий час вас заспокоює, заземляє. Сандал тут дуже чистий, в базі він начебто і мускусний, але начебто тут мускуса і немає. Тому аромат загадка, аромат дуже, знаєте, створює таку містичну ауру навколо вас. І мені подобається, знаєте, коли, може, йде дощ і йде дощ на вулиці, і хочеться чогось затишного, але в той самий час містичного. Ось саме тоді я його і ношу. А якщо вас цікавить цей бренд, на їх офіційному вебсайті ви можете придбати і семпли, і парфюми, і в мене є знижка, з якою ви можете зекономити трішки. Так що, будь ласка, користуйтеся. Уся корисна інформація, як завжди, в описі під цим відео. Ну і давайте рухатися далі до ще одного древесного аромату. Як я вже сказала, мені дуже вони подобаються протягом таких прохолодних днів. І цей аромат від Atelier des Ors під назвою Lune Féline є бестселером, він дуже такий хайповий, багато про нього розповідають та й розповідали. Флакон чарівний, з золотом всередині. Я, до речі, зняла вже на нього такий міні-огляд, який я випускаю щотижня. Будь ласка, дайте мені знати, про який парфюм з моєї колекції вам цікаво було би дізнатися. І я буду знімати такі міні-огляди, щоб у вас було, знаєте, таке якесь враження про усі парфуми. Але цей аромат, він такий класний, тут є кардамон, тут є цинамон, це вже ж кориця, багато різних древесних нот, але є в ньому щось таке зелене, хрумке, і ваніль тут просто неймовірна. Вона така, знаєте, зводить з розуму, але він і трішки бальзамічний. Боже, мені здається, там <laughs> щось впало, у мене навіть аж колінки підкосилися. Тому так, це популярний аромат, він супер класний, супер рекомендую, бо він гучкий, знаєте, в нього супер класний шлейф, супер-пупер аромат. Але давайте зараз я вам розповім про щось більш таке, знаєте, Не типове, не банальне, щось, що завжди пригортає увагу, але вона може бути різна. І це парфум від Francesca Bianchi під назвою Lover's Tale. Ну, слухайте, в мене є ось такий пробник, і мені насправді його вистачає, бо її аромати, вони такі насичені, вони якісь просто ультраконцентровані, і якщо ви переборщите, то це буде занадто. Але цей аромат, він дуже вінтажний, реально дуже вінтажний і анімалістичний. Тут є багато кожаних нот, альдегіди з мімозою та медом, різні квіти, але поєднання, мені здається, персика, хеліотропа та іриса створюють враження, начебто це ось легендарний парфум від Jacques Fath, який називається Iris Gris. Щось в них є спільне, і мені це страшенно подобається, тому коли я носила його увечері на різдвяні ярмарки, знаєте, ну, мені здається, я пахла якось, ну, з минулого, але, ну, в позитивному сенсі, якщо ви розумієте, про що я. Але давайте зараз від більш такого екстравагантного і, може, аромату не для всіх перейдемо до мого улюбленця, який, може, навіть є моїм найулюбленішим ароматом з усіх, які я маю. Я знаю, це просто щось неймовірно сказати, <laughs> зробити таке твердження, але завжди, завжди, коли я його ношу, і мені здається, що ви вже здогадалися, про який парфум йде мова, але якщо ні, будь ласка, натисніть це відео на паузу, поставте його на паузу та напишіть в коментарях, чи ви зрозуміли, що я розмовляю про, ну а вже ж, Італіку від Xerjoff. Боже, мені здається, у кожному відео я розповідаю про цей парфум, бо він нереальний, він такий крутезний, я не знаю, що може бути краще, ніж це молоко з тофі, ваніллю, сафраном, мигдалем, мускусом та сандалом. Він такий чудовий, лактонний, кремовий, молочний. Він створює мені якусь таку затишну, спокійну атмосферу, і я себе відчуваю з ним дуже комфортно. А це дуже важливо, мені здається. Тому так, я його носила просто, ну, рандомно. Коли хотіла, тоді і носила. Знаєте, щоб створити для себе більш таку заспокійливу та комфортну атмосферу і мати відчуття, може, навіть захищеності. Але на цьому давайте перейдемо до наступного аромату. Я його носила на вихід, бо Tobacco Vanille від Tom Ford – це авжеж не тільки їх бестселер, а й один з найкомпліментарніших ароматів, особливо з тютюном, бо тут є і спеції, ваніль, какао, сушені фрукти, древесина і ось цей квіт тютюну. І в ньому є такий нюанс, який мені навіть нагадує, може, варення або щось в цьому стилі. Тому він насправді дуже солодкий і завжди приносить компліменти. Я його носила, ще раз повторюся, на вихід, бо людям він подобається. Ну і мені загалом теж. А ще два аромати Від яких я не могла відірватися, це Musk Noir і Musk Noir Rose від Narciso Rodriguez. Вони обидва чудові, просто неймовірні. До речі, протягом Чорної п'ятниці я, ну як сказати, <laughs> просто намовила, якось повпливала на свою коліжанку, щоб вона придбала ось цей аромат, і вона дуже щаслива, вона не вирішувалася, але кажу: слухай, він компліментарний, він такий класний, він просто офігенний, трішки анімалістичний, але все ж таки чистий мускус, солодкий, флоральний, офігенний. А Noir Rose, в ньому є більш такі джемові, сливові і флоральні ноти, тому він дуже опулентний. Класні аромати, мені вони завжди подобаються, але якось зараз я для себе їх заново відкрила. А бренд, який я для себе відкрила в листопаді, який створює, знаєте, такі дюпи, клони, ну просто інспірується популярними ароматами, це Juliana's Perfume. І я хочу виділити саме ось цей Call Me By Your Name, бо усі, які я маю, суперкласні, але чомусь цей аромат, який був натхнений досить популярним, але дуже-дуже важко знайти аромат від Guerlain Gourmand Cocaine. Слухайте, це для тих, хто полюбляє шоколадні, гурманські, такі, начебто, ну, прям реалістичні солодкі ноти в парфюмерії, бо це цукерка, але вона парфюмована, парфюмерна, це не просто, знаєте, такий їстівний аромат, але так, він прям, ну, дуже-дуже-дуже сексуальний, але в такому грайливому стилі, якщо ви розумієте, про що я. Коротше, якщо ви любите більш солодкі ноти в парфюмерії, особливо шоколад, дуже вам його рекомендую. Ну а останній на сьогодні парфум – це Anacaona від Renier Perfumes. Він такий анімалістичний, дуже насичений, флоральний, і я його для себе, ну, як це сказати, заново не відкрила, але просто звернула на нього увагу, бо він виграв премію. Коли я була в Мадриді, там були, як би вам сказати, ну такий івент, заход, коли різні парфюми їм давали нагороди, і ось він виграв, і він реально чудовий. Якщо хтось полюбляє орієнтальні флоральні аромати, він довго тримається, він нереально шлейфить, наступного дня він все ж таки ще пахне на одязі, тому дуже рекомендую, дуже, він Супер класний. Але на цьому, я думаю, все. Підійшло до кінця це відео про мої найулюбленіші аромати місяця листопада 2022 року. Сподіваюся, у вас був нормальний місяць. Напишіть, будь ласка, про ваші найулюбленіші аромати, які ви носили, про що вам цікаво дізнатися, який контент вас цікавить. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. Якщо залишилися питання, пишіть, будь ласка. Та не забудьте поставити вподобайку, бо вони завжди просувають мої відео, а я дуже-дуже за них вдячна. Давайте розвивати український YouTube, особливо в парфюмерній сфері, тому не забудьте підписатися на мій канал, будь ласка, та активуйте дзвіночок. Ну і на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Слідкуйте за мною в соціальних мережах. Уся корисна інформація під відео та слава Україні! Па-па!